Прокоментуйте, будь ласка, хід будівництва Комишуваської підземної школи. Ну, ви казали, що там іде, але скажіть уже, щоб це було під запис.
Під запис, окей.
Да.
Хід будівництва йде. Я думаю, що найближчим тижнем ми зробимо перший шар бетонування під бетонку, і наступний місяць ми, скоріш за все, зробимо вже заливку першої плити бетонної, і 1 вересня відкриємо школу.
Угу. А з урахуванням того, що зараз постійно Комишуваха, що туди постійно летить, ну, як вдається працювати?
Скажіть, будь ласка, а були випадки, коли в Комишуваху не летіло?
Тому тоді ж і був такий те самий, ну, це навіть не спротив, а громадський такий резонанс, так.
Дивіться. Дивіться, це знаєте, наведу такий приклад, за який мене потім будуть сварити, да?
Угу. Угу.
Назвіть будь-яке місто в нашій державі Україна. Будь-яке.
Рівне.
Рівне. Точно мешканцям Рівного краще знати, як жити в Запоріжжі, да?
Вони вам розказують.
Ну і вам, я думаю, да? І в цілому легше розраховувати.
Угу.
Точно так же і мешканцям Запоріжжя краще думати, як жити мешканцям в Комишувасі.
Угу.
Так нечесно.
Я зрозуміла.
У нас є запит від мешканців Комишувахи, від дітей, які там живуть, від людей, які хочуть, щоб їх діти навчалися, від тих, хто там працює. І це сьогодні сотні дітей, які кажуть, чим ми відрізняємося від мешканців Запоріжжя. Ми хочемо навчатись в якісних, комфортних умовах. Ми це маємо право. Ми тут чинимо спротив, ворогу чинимо спротив тим, що ми тут живемо. Тому ми для них будуємо школу. Чи це підвищена загроза? Та ну, звичайно, підвищена загроза. Але тут слід навести приклад Біленького, там, де ми сьогодні закінчуємо будівництво підземної школи. І це я вже сьогодні можу сказати, що це найбільш школа, яка піддається ворожим атакам. Тож сьогодні ми бачимо цю загрозу. Ми вже закінчили всі роботи майже зовнішні, да? Тож нам закінчилися там здебільшого оздоблювальні роботи всередині. Але Біленьке найбільше знаходиться до лінії фронту, тому що від берега до берега скільки кілометра півтора, може, да? І там через 3 кілометри ворог, а 3 кілометри, хто свідомий у військовій справі, то долітає все. От просто все. Нам, не знаю, з рогатки стрільнеш, то вже вона долетить. Тому це найбільша наша загрозлива школа. Комишуваха менш загрозлива.